Пані Наталія, чи часто ви використовуєте інститут дисциплінарної відповідальності? Часто подаєте скарги на адвокатів? В яких випадках?
Напевно, це питання не цікаве буде зі мною, тому що жодного в мене не було випадків, щоб я написала скаргу на адвоката. На якомусь з форумів я почула, що, Євген, є група адвокатів, які спеціально пишуть скарги на суддів.
Так, це зброя. Ви не знали?
Ну, для мене було це дико почути в такому прям форматі, що прям це отак от, ну ладно, ви там між собою розмовляєте, да?
Е, Слухайте, ну, це у певних адвокатів є стратегія, вони займають час.
Але я рахую, що це, да. Сподіваюся, не ваша точно.
Ні, я особисто жодного разу на суді не подавав дисциплінарну скаргу. Чому? Тому що є ж логіка, є апеляційна інстанція, є, ну, є інші способи довести свою думку або перевірити дії судді.
Процесуальні, да.
Мене ще жодного разу суддя так не образила, щоб я такий, ого! Не. А щодо, да, є такі стратегії, де подаються просто нескінченна кількість а, скарг. Мені важко сказати, бо справді тиск